Фармадол таблетки від головного болю.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває. У нас в студії вже наступний гість. Зараз говоримо про актуальне. Це всі ми знаємо про таблички уже обережно міни, адже територія України, і ми вже це неодноразово говорили і обговорювали в ефірі. Це найзамінованіша у світі територія, уражена саме вибухонебезпечними предметами, і можна порівняти цю територію з двома Австріями навіть. І зараз, коли на вулиці стає тепло, коли хочеться вийти на прогулянку, влаштовувати там родинний велотур, треба бути особливо обачними, особливо пильними під час прогулянок. Мають бути мешканці звільнених від росіян територій. На півночі це Київська, Чернігівська, Сумська області, досі позначені, позначені на інтерактивній мапі Де Ес Ен Ес як потенційно забруднені. Отже, обговорюємо цю тему з нашим гостем Дідиком Миколою, заступником начальника відділу організації піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес. Пане Миколо, вітаємо вас. У нас зараз ваша інтерактивна мапа від Де Ес Ен Ес є на стіні.
Доброго дня.
Вона з'явилася в січні цього року. І ми на ній досі бачимо північні території як такі, що є позначені вибухо, ну, досі такими, що є загроза, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. І ці е, контури, вони нагадують ті контури, де е, йшли російські війська, де вони стояли. Е, що це означає? Я, як людина, яка мешкає, наприклад, в одній із цих північно-східних областей, звільнених від росіян, можу орієнтуватися на цю інтерактивну мапу? Е, чи це таке застереження від Де Ес Ен Ес, що всюди, де були росіяни, будь ласка, туди не ходіть?
Е, так, е, це карта була розроблена нами для того, щоб е, ми могли інформувати наших громадян про ті території, які можуть містити потенційну загрозу, тобто там можуть бути вибухонебезпечні предмети. Е, нашими колегами проводилась робота, ми аналізували інформацію, яка була на так відоме джерело Deep State Map. Тобто ми інф-, е, тут і території, які тут зображені, це дійсно ті території, які були захоплені окупантами. Е, Була проведена певна робота, е, і, скажімо так, воно трошки е, зменшилось, але е, тут ми можемо бачити ту територію, яка може містити небезпеку. Тобто немає стопроцентної гарантії, що вона є безпечною, але з іншої сторони, у будь-який момент е, ви можете там знайти, м, скажімо так, дуже неприємний сюрприз. Також там більш таким е, чіткішим червоним кольором є позначені е, ділянки території, про які у нас є інформація у Де Ес Ен Ес стосовно того, що ті ділянки або заміновані, або на них були підриви е, громадян, тобто вони внесені в реєстр е, вже підтвердженої території, і на них е, будуть е, проводитись планові роботи з розмінування.
А що означають оці кружечки? Львів одинадцять, Ужгород три, Житомир п'ять.
Е, Це кружечки, е, повідомлення, які надходять від громадян, тобто е, Скажімо так, це заявки, які поступають і на які наші фахівці будуть виїжджати і знищувати боєприпаси.
А це, можливо, якісь залишки прильотів, тому що це ж території, які не були окуповані.
Там, там по-різному. Коли, коли є повідомлення, ми беремо його на облік, потім виїжджають фахівці з ідентифікації, які перевіряють, і йде вже відповідно залучення наших піротехніків, які проводять знешкодження і реагують на ось цю заявку.
А ми зараз можемо побачити трошки детальніше цю мапу на прикладі наших північних регіонів. Ось вона так виглядає. Ну, я як користувач, я можу на неї орієнтуватися все ж таки чи ні? Ви кажете, що десь там, де прочистили, там зникає цей червоний колір. Наскільки ця карта є такою, що я, наприклад, можу планувати якусь поїздку чи прогулянку, наприклад, за межі оцих червоних ліній, якщо там наблизити дуже сильно?
Ну, я б рекомендував все-таки користуватися цією інформацією для того, щоб планувати якісь поїздки на відпочинок. Наприклад, ви зараз захочете на велосипеді там лісом прокатитися, наприклад, так. Але моя порада старатися не заходити, не заходити в дані зони і по можливості, якщо є у вас час і можливість, то краще відвідати південні регіони Київщини для того, щоб безпечно провести час з родиною чи самому, тому що, на жаль, ситуація така, що можна натрапити на небезпеку.
Пане Микола, О Д С Н С створила ро- застосунок розмінування України.
Так.
Як не можна практично користуватися, якщо я хочу прокласти якийсь піший маршрут?
Ну, на рахунок прокладання пішого маршруту, я думаю, там поки що у нас немає такого функціоналу. Просто е, на карті ви можете побачити самі ділянки території. Крім того, в застосунку є дуже е, така цікава функція. Ви можете е, почитати про заходи безпеки, що потрібно робити в разі виявлення боєприпасу, як себе поводити. Ось, і є е, каталог, де є, е, скажімо так, найбільш були підібрані нами найбільш поширені типи боєприпасів для того, щоб людина, яка є непідготовлена, є не фахівцем, вона побачила на фотографії і вона могла розуміти, що дійсно це є боєприпас, і відповідно вже повідомити е, чи сто один, чи сто два, чи навіть через застосунок можна зробити повідомлення.
А рекомендація ваших колег така загальна зберігається, що асфальтована дорога зараз завжди перемагає ґрунтову?
Звичайно. Це, це, я думаю, що це питання буде актуально для нас ще дуже довгий період, на жаль.
А як, от ми вже згадали про цей застосунок «Замінована Україна», є ще, є ще також один застосунок, до речі, дані з якого теж використовуються на цій інтерактивній мапі, це MineFree. І от я заходив, реєструвався на обох цих застосунках, і там, наприклад, на прикладі одного міста, якщо ми розберемо, там з північної Київщині, Київщини, та там на території в основному оці кружечка, де коли детальніше наводиш на місто, вони перетворюються в такі точки на карті місцевій, де або підтверджено, вже перевірили, що там був якийсь вибухонебезпечний предмет, або стоїть повідомлення, що перевіряється про те, що є вибухонебезпечний предмет.
Перевіряється, так.
Але коли ти виходиш за межі населеного пункту в цій програмі, то там таких кружечків немає. Чи не є це такою оманою, що людина думає, ага, в місті Де Ес Ен Ес такі три точки виявило, а за містом немає, от піду я на прогулянку.
Це було зроблено для того, щоб коли, наприклад, є виявлений вибухонебезпечний предмет, і людина могла, наприклад, навіть в тому ж місті прокласти безпечний маршрут, тому що у нас дуже було багато, скажімо так, обстрілів в Харкові і так далі. І людина бачить, що на тій, на тій вулиці є боєприпаси. Вона може, скажімо так, змінити свій маршрут. Ми взяли умовно безпечний радіус сто метрів, тому воно не, не показує точні координати.
Угу.
Це також було з певних міркувань безпеки інших е, зроблено. От, але людина може зрозуміти, е, як, як їй краще побудувати маршрут в тому чи іншому населеному пункті.
І от випадок з життя теж минулого року в червні я прогулювався в одному з наших окраїн на, в Києві, один зі спальних районів, і по маршруту, по якому я там постійно бігав, я побачив табличку з колючим дротом «Обережно міни». Я от не ризикнув туди піти, хоч цей колючий дріт уже був розрізаний, тобто таке здавалося враження, що ніби якби і безпечно, але з іншого боку ніхто не забрав цю табличку «Обережно міни». І зараз я прийду, наприклад, на те ж саме місце, там не буде цієї таблички, які мої дії, як я можу впевнитися, що там уже немає цих мін? Тобто я так розумію, що це були міни, встановлені проти диверсійних якихось розвідувальних груп. Чи мені краще туди вже не потикатися, раз там була ця табличка? От що ви порадите?
Ну, я б особисто не, не ризикував ходити на таким маршрутом, хоча і, скажімо так, я маю певну відповідну підготовку, але все одно краще постаратися от, обмежити себе і перейти. Тому що, на жаль, не завжди є достовірна інформація, і іноді потрібно перевіряти деякі місця. Е, також е, тут е, співпраця може бути різних, скажімо так, е, структур, які займаються. Як...
Ну, навіть якщо табличка зникла, тобто краще туди от не, не, не йти, знаючи, що вона там була.
Так, так.
І чи коли проходить розмінування, ви ставите якісь маячки, ну, тобто, щоб це, от, як ви кажете, інформація була достовірна, щоб людина точно знала, що по цій стежці я ходив, колись була табличка «Обережно міни», а тепер там може стояти інша табличка «Розміновано». Є така практика чи ні?
Ну, взагалі, взагалі е, передбачене саме обгородження і позначення небезпечних ділянок, тобто це знаки мінної небезпеки, таблички, може бути, е, скажімо так, маркувальна стрічка така.
Як дізнаватися про це?
Е, Це питання є, скажімо, для обслуговування оцих ділянок, які вже були відмарковані. Це органи місцевої влади, вони повинні е, з- е, за цим е, спостерігати і повід- повідомляти своїх громадян про те, що бути обережними, ще раз нагадувати і так далі. От, а питання, коли вже проводиться планове розмінування певної ділянки території, яка була замінована, вона вже е, офіційно передається, е, скажімо так, користувачу, який буде тою землею користуватися. Тобто, якщо ви, наприклад, фермер, у вас була замінована там або підозра, або відбувся підрив і так далі, і вже дана ділянка передається в користування, людина вже безпосередньо знає, що вона є.
І останнє буквально уточнення на десять секунд, але якщо ця ділянка, наприклад, ліс, вона в власності громади, то це залежить від сільського, наприклад, голови.
Так. Так.
Там, якщо провелися роботи з розмінування, то він має поставити таблички, що все, тут розмінування пройшло.
Розмінування повинен, так, так. Він пов- повинен в першу чергу повідомити своїх громадян про те, що дана ділянка, яка була е, замінована, вона на даний момент є очищеною.
Угу.
Пане Микола, ми вже з вами прощаємось.
Так.
Дуже коротке запитання. З якого регіону зараз найчастіше отримуєте повідомлення про замінування і небезпеку?
Ну, у нас саме найбільша небезпека – це Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина і, і звільнена частина Донеччини.
Це як нагадування нашим глядачам з тих регіонів бути особливо обережними зараз, коли травень, погода, природа.
Так. Так.
Микола Дидик, заступник начальника відділу організації піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес України, був з нами гостем прямого ефіру один плюс один. Марафон «Єдині новини» триває. Попереду телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька.